Наступна наша гостя – це моя колега Катерина Родак, яка є журналістка з NGL Media. Власне кажучи, історія її полягає в тому, що колега написала дуже ґрунтовне, гарне дослідження про сексуальні домагання в Київському університеті, відверто зізнавшись про те, що переживала схоже під час студентських років. Черговий сексуальний скандал у вишах. Гарасмент, який став, не знаю, самобутністю в українському суспільстві. Про це далі говоритимемо, власне, з Катериною. Катя, добрий вечір.
Добрий вечір.
І от мене питання, коли ти писала допис, логічно, що було у тебе бажання, власне, розказати про свою роботу. Чи ти думала, що робота приверне менше уваги, ніж твої, власне, зізнання?
Ну, насправді для мене це був шок. Я очікувала на якусь реакцію, оскільки я в дописі написала ім'я людини, стосовно якої я це все повідомляю, але що настільки це пошириться і буде такий сильний резонанс, і що настільки воно людям відгукнеться, ну, я не очікувала, чесно.
Більшість, хто тебе підтримав, це, власне, ну, колеги наші, журналістки, які навчалися на цьому факультеті з різних років. Тобто це не є якийсь там певний період твого навчання, та, чи, власне, ці історії були доволі схожі.
Угу, так.
Я розумію, що ти не експерт, але, типу, людина, яка є журналістом і яка досліджувала цю тему. Чому так багато часу всі ці жінки мовчали і заговорили тільки зараз?
Я насправді розумію, чому, бо я коли от своє дослідження готувала, свій матеріал по історії з Києва, я спілкувалася з жінками, які пережили сексуальні домагання в університетах від інших людей, тобто не від Йосипа Лося, і в них всіх, ну, тобто відчуття і почуття і емоції дуже схожі до тих, які маю я, які мала я. Ти просто спочатку не розумієш, що щось не так. Ти розумієш, що перед тобою людина, яка там 40 років працює, його, тобто, не звільняли ніколи за такі речі, значить, чомусь він працює, і ти думаєш, значить, це окей, це нормально, він просто торкнувся, він просто поцілував. Він просто така людина, він незвичний, творчий, можливо, трошки не сповна розуму, але такий вже він є. Я занадто сильно переймаюся цим, це те, що люди собі говорять. Насправді, воно є, і це те, що говорили собі жінки і 20 років тому, і я 10 років тому, і, на жаль, ще часто досі дівчата після таких ситуацій намагаються переконати себе, що все нормально, все гаразд, та, якось виправдати людину тільки через те, що вона професор, вона викладач і має якийсь статус.
Власне кажучи, 15 років, це коли я закінчила, ця історія тривала. Ще перед тим дівчата старші на курси також розказували про цю історію. Чому батьки скаржилися? Є багато, власне, і з моїх однокурсників, які вдавалися батьки до скарг. Чому це не подіяло? Ні тоді, ні зараз, і чому він досі викладав до сьогодні?
Ну, насправді були і звернення на кафедру, і в деканат, і навіть до ректора зверталися з заявами люди. Тобто воно на всіх рівнях, не можна сказати, що до мого допису ніхто про це не знав, але воно покривалося, і воно покривалося от з такого найнижчого рівня, з рівня кафедри. Я знаю, що викладачі говорили дівчатам, які зверталися до них зі скаргами, там викладачі колеги Йосипа Лося, про те, що про це не прийнято говорити, про це не варто говорити. І коли тобі вже от на рівному факультеті кажуть, що ну, не пасує такі теми піднімати, ну, то руки вже не сильно піднімаються робити якби далі. Та? Там, наприклад, є закиди, чому не зверталися в поліцію, та? Ті, до кого ну, він вже так прямо ліз своїми руками. Ну, тому що тебе не підтримують тут от, на кафедрі, тобто, та? Інші викладачі, та, вони знецінюють те, що з тобою відбулося, кажуть, що ти перебільшуєш, що ну, людина просто приязна до тебе, тому поцілувала тебе в щічку. Ну, от, і тому ну, просто мені ще здається, що так було прийнято якось в суспільстві, та, що такі речі не пасує виносити якось на загал. У мене є відчуття, що зараз воно трошки змінюється і зараз стає, ну, якось воно нормальніше в суспільстві це сприймається.
Ця історія дуже нагадує, власне, ті історії, які дівчата я перечитала, власне, з Карпенка Карого. Вони більшість боялися, бо, власне, це професор. Тому що, ну, типу, тебе нема доказів. Це, я нагадую глядачам, це відбувалося от просто впродовж кількох років, останніх там 5 років, та, є свідчення і свіжіші, так?
Так, і свіжіші так само є.
І це є в еру телефонів, які можна зняти і записати, на відміну від, власне, викладання пана Лося, де ти не мав можливості записати, чи убезпечити себе, чи доказати. Як відбувається, і тим не менше, лише 3 скарги до поліції, так?
З Карпенка-Карого, так. І це скарги там, де вже відбувалося чи спроба зґвалтування, чи зґвалтування. Тобто це вже серйозні кримінальні провадження.
Аналогічно, Андрій Білоус від всього відгороджується і каже, що придумали дівчата самі.
Так, всі викладачі, тобто в мене в моєму матеріалі їх шестеро, і вони всі, в них дуже схожа насправді риторика з Йосипом Лосем з Львівського факультету. Вони одразу відгороджують, вони одразу Деякі з них говорять про якісь теорії всесвітньої змови, що це хочуть їх посунути з посад, молоде покоління приходить, використовує різні методи. Тобто все дуже схоже і все дуже сумно насправді.
Тут теж я читала коментарі, що це все вам заплатили, щоб посунути з посади Йосипа Лося, або це ж навіть відбувається, бо в контексті того, що зараз є перевибори ректора, що це продумана акція.
Так. Ну, так.
Єдине, що не знаю, проти кого вона продумана. Дуже багато коментарів чоловіків під цими дописами, статтями, тому що її перепощували не одне видання.
Угу.
Власне, дуже дивних, як на мене, де чоловіки підтримують поведінку професора, або ж стверджують, що це було зумисно зроблено, спровоковано цими ж самими студентками. Не знаю, яка ситуація, власне, зі студентками театрального факультету, але більшості з тих студенток, з яких я знаю, де відбувався гарасмент, ну, їх важко назвати, що вони провокували, власне, цю поведінку.
Угу. Там теж таке є.
Як пояснювали вам, власне, експерти, з якими ви спілкувалися для створення своєї статті?
Угу. Власне, цю негативну реакцію від...
Так. Чоловіків, тому що я підозрюю, що і викладачі теж так говорили.
Так. Ну, насправді це якась є історія з суспільством і з тим, що, ну, що начебто є така стигматизація того, що жінка, ну, може провокувати своїм зовнішнім виглядом. В моїй ситуації це там були джинси з порваними колінами. Тобто я на той момент мала хлопця, я не хотіла нікого спокушати. Ну, це смішно навіть про це говорити, але є частина чоловіків, не всіх, та, багато хто адекватно і якби підтримує жінок в цій ситуації. Але от є такі, які чомусь вважають, що тут є провина жінки. І це насправді проблема, тому що вони нав'язують цю думку і самим дівчатам, та, і дівчата іноді самі думають, а, так, я, напевно, сама винна, я спровокувала, я вдягнула коротку спідницю, я там усміхнулася, не дай Боже, десь в коридорі викладачу. І це сумно, бо це теж причина, через яку ми мовчимо. Та? Тому що нам нав'язують от такі історії, і ми насправді, ну, я дуже довго боялася того, що якщо я про це заговорю, то от в мене буде ця хвиля негативу і хейту, що я, по-перше, я сама винна, по-друге, як я можу говорити про цей університет, про професор, про факультет, ну, де я вчилася, я маю бути вдячна, поважати і мовчати.
Професора.
І я ж багато років мовчала, і я мовчала, власне, через цей страх цього осудження. От, і вже коли я якось емоційно виросла, так само, як ці та інші жінки, коли ми емоційно виросли до того, що нам байдуже на реакцію, ми просто хочемо це виговорити, щоб всі знали. От, ну, то тільки тоді ти вже можеш про це говорити.
На щастя, Йосип Дмитрович від сьогодні не працюватиме на факультеті, не працюватиме зі студентками, так?
Так, він відсторонений, тобто ще не звільнений, має бути якесь остаточне рішення після службового розслідування.
Відсторонено.
Але так, ну, принаймні тимчасово він відсторонений від там будь-якої комунікації зі студентами.
До речі, в історії з Карпенка-Карого чи втручалися народні депутати? Бо тут я побачила, що, власне, втрутилася народна депутатка Наталія Піпа, власне, вимагаючи розслідування.
Та, Наталя Піпа...
Чи в університеті Карпенка-Карого і в Шевченка, де ми пам'ятаємо, власне, прізвище Забула, Василь Васильченка.
Так. Не пам'ятаю теж, так.
Власне, чи там були проведені службові розслідування і чи вони були провоковані?
Так, в усіх університетах. Ну, в мене були історії з університету, який в народі кажуть Поплавського, от, Карпенка-Карого, і університету технологій та дизайну, якось так він називається. Всюди сказали, що проводять службові перевірки щодо всіх інцидентів, всіх викладачів. От по деяких там той самий Білоус, Висоцький, є відсторонення, тобто зреагували доволі швидко в університеті. Там навіть не довелося та й депутатам народним втручатись, бо був дуже сильний розголос, і це дуже допомогло. От, в моїй історії я дуже вдячна насправді Наталії Піпі за реакцію і, в принципі, там представник омбудсмена Тарас Подвірний відреагував. Ну, тобто люди, які щось можуть зробити, якось повпливати, тому що адміністрація університету наразі мовчить, думає, готує заяву, на факультеті так само готують, ну, вони журналісти, вони вміють писати, готувати, то, напевно, там зараз дуже стараються щось випустити. Але, ну, поки мовчать, а якісь люди не мовчать.
А що змінять заяви? Ну, їм буде дуже, як це Європейський Союз, дуже обурюватися, їх дуже це бентежитиме. Тому що насправді, ну, вони відсунули, так, і лишилося ще його звільнити.
Звільнити остаточно.
Але Йосип Дмитрович Лось не єдиний, навіть в університеті ЛНУ, який вдається, скажімо, до не зовсім гідної поведінки із студентками.
Так.
Я бачила, що спільно з Західнет ви запустили Google форму, власне, для всіх, хто потерпає від гарасменту. Чи вже якісь є результати, чи ще немає, чи власне ще замало часу?
Та, насправді дуже велика частина людей, які прийшли навіть до мене в коментарі, вони почали розказувати свої історії про інших викладачів, не про Йосипа Лося.
І воно дуже сильно почало теж поширюватися. І от колеги з Західнету, там я їм допомагаю певною мірою, вирішили зробити цю Google-форму. От є вже там перші звернення, перші заяви. Тобто вже є навіть розуміння, по яких людях, ну, умовно, далі журналісти вже можуть собі працювати. Та?
Не прошу озвучувати, власне, хто це, але це виключно зараз Франка більшість, чи це є різні університети у Львові?
Є навіть прізвище. Ну, наразі якби Франка, та. То це не означає, що такі речі тільки Франка відбуваються, чи там є особливо якось толерують це. От, просто, ну, моя історія була про Франка, і видно, це якось більше тригерить зараз, власне, випускників чи студентів саме університету Франка.
А ці історії, де є в Google формі, вони є свіжі, чи вони, власне, теж давні?
Дуже різні, насправді. Дуже різні. Деякі, ну, дублюються з тим, що вже там мені хтось писав, повідомляв, деякі нові, але, ну, воно буде мати своє продовження, та я сподіваюся, що доволі скоро.
Сподіваємося, що і реакції будуть, власне, і університету відповідна. Мала нагоду сьогодні спілкуватися з освітньою омбудсменкою.
Угу.
І на запитання, так якщо це якось виглядає як хвороба, яка сколихнула, велике щастя, що жінки говорять, і не тільки жінки, але виходить, що таких речей в вишах є дуже багато. На моє запитання, як убезпечити жінок, говоримо зараз про жінок, але я розумію, що чоловіки теж можуть зазнавати гарасменту, вони переклали відповідальність, власне, на виші. Нема можливості запитатись, власне, ректорат ЛНУ Івана Франка, що вони зараз будуть робити.
Угу.
Тому що якщо ви випустите наступну статтю, власне, де розкажете про інших кандидатів, це виходить, що нам треба буде пересіяти весь викладацький склад. З власного досвіду тепер отримав, власне, емоційно вируши, як ти говориш, що було б потрібно зробити, чи що потрібно зробити зараз цим дівчатам, які переживають схожі ситуації, бояться сказати?
Угу. Говорити. Тільки насправді говорити. І, ну, зараз це не так страшно, як тоді, коли ці речі траплялися зі мною. Тому що зараз є така штука, як публічний розголос. І дуже це швидко поширюється, і дуже багато підтримки можна отримати. І, ну, якщо звертатись навіть в Google форму, це можна анонімно.
Просто знайти майданчик, де ти про це можеш сказати. Ну і в контексті, власне, от про омбудсменку ти згадала. Я коли робила свій матеріал, я в Міністерство освіти зверталась по коментар і отримала, ну це не зовсім була відповідь, але суть її була в тому, що університети автономні, вони самі вирішують, що їм робити. Ну, тобто це якби теж їх не сильно цікавить. Тому якби зараз би в ідеальному світі університет би зараз мав задуматись, а чому це відбувається. А можливо, ми будемо ставити студента на перше місце, тому що студент у нас здобувач освіти, студент у нас це майбутнє нашої держави. Можливо, ми будемо дослухатись до студентів, можливо, ми будемо хвилюватися за їхній емоційний стан і будемо якісь робити системні зміни, так, щоб студенти не боялися писати ці заяви насправді, тому що теж ми зараз чуємо, ну, я так чую з студентів журфаку, що на кафедрі і на факультеті ходять розмови, чому не звертались, ну, офіційними заявами. Тому що люди бояться і знають, що не буде реакції.
Звертались.
І звертались мало, да, не так масово, як в Фейсбуці.
А достатньо одного, щоб налякатися вже.
Звичайно. Але для того, щоб люди масово зверталися, вони мають відчувати себе в безпеці, вони мають знати, що на це відреагують і що їх захистять. А тут такого не існує.
Перша історія, яка, напевно, ми зараз не дослідимо, так? Перша історія, яка виникла, і коли її винесли, нехай в внутрішньо закритому публічному просторі, і зам'яли, так? Вона не зникла просто так. Це маленький світ, де всі один одного знають і передавали цю історію далі.
Угу.
І я розумію, що людина, яка жінка, яка пережила, дівчина, журналістка, яка пережила, власне, від нього домагання, знаючи всю цю весь бекграунд про те, що це не має сенсу скаржитись, це тільки тебе забруднять, просто не йшла. Навіть якби це боляче чи огидно не було. І ці історії передавалися в нас з покоління до покоління, поки Йосиф Дмитрович викладав на факультеті журналістики.
Так, саме так. А викладав він дуже довго.
На жаль. Катю, дуже дякую тобі за те, що ти підняла, відкрила цю скриньку Пандори. Бажаю тобі наснаги і сили це все структурувати, організувати, витримати. Дякую тобі за всіх студентів, які більше його не матимуть на своїх лекціях. Я дуже щиро сподіваюся. І, власне, за те, що ти підняла дуже важливе в суспільстві питання, власне, гарасменту для тих, хто для глядачів, це, власне, домагання сексуальне не тільки в університеті, але це може траплятися і на роботі, і на вулиці.
Я також.
І, до речі, навіть є така зареєстрована заява в укритті. На жаль. Прощаюся з тобою, глядачам.
Дуже дякую.
Нагадую, це була Катерина Родак, журналістка NGL Media, яка підняла дуже важливу для українського суспільства тему про переслідування насилля, домагання у суспільних публічних місцях.